Всіх вітаю, шановні друзі! Ласкаво прошу на канал Multiplex. З вами Віталій, і сьогодні ми продовжимо проходження додаткових кампаній Darksiders два, а саме Могилу Аргула. В головній кампанії я, на жаль, не мав можливості озвучувати проходження. А тепер, я гадаю, так буде набагато цікавіше. Тому всім бажаю приємного перегляду. А вершина. Що у нас на мапі? А, невелика мапа.
Why have you called me here, Ostegoth?
А навіщо ти покликав мене сюди, Остегот?
You trade words like I trade coin, Rider.
Ти обмінюєшся словами, наче я монетами, вершнику.
You give little and you take much.
Даєш мало, а береш багато.
How's this for a bargain?
А як тобі така угода? За хвилину твого часу ти отримаєш історію і можливість.
For a moment of your time, I'll give you a tale and an opportunity.
I'm listening.
Я слухаю. До того, як повелитель кісток сів на вічний трон, існував інший, більш древній король мертвих.
Before the Lord of Bones sat upon the eternal throne, there was another, more ancient king of the dead.
Звали його Аргул.
His name was Argul.
Аргул божевільний, і його правління тривало віки, поки його не зрадили.
Argul the Mad. His reign lasted for eons until he was betrayed.
By the Lord of Bones.
Повелитель кісток?
Yes.
Так, нині ця казка не є великою таємницею, якби не одна загублена в віках деталь.
Now, this tale is no great secret, but for one detail lost to the ages. The location of Argul's tomb.
Місце знаходження гробниці Аргула.
The Lord of Bones cast the tomb out of the underworld so Argul would not be able to draw upon its power.
Повелитель кісток викинув гробницю з підземного царства, щоб Аргул не мав шансів повернути собі свою силу.
Since then, knowledge of the tomb and its location have faded into the mists of time.
З того часу відомості про гробницю та її місцезнаходження розчинилися в туманах часу.
None but Ostegoth remembers.
Ніхто не пам'ятає, крім Остегота.
What became of Argul?
Що сталося з Аргулом?
The Lord of Bones could have easily slain his predecessor.
Повелитель кісток міг би легко знищити свого попередника.
Instead, he entombed Argul beneath the dead plains.
Натомість він поховав Аргула під мертвими рівнинами.
Now, did the Lord of Bones intend this as mercy or cruelty?
Тож було це проявом милосердя чи жорстокості зі сторони повелителя кісток?
Who can guess the motives of the dead, except yourself, perhaps?
Хто ж зрозуміє мотиви загиблих, крім тебе, мабуть.
<laughs>
Чому Аргула зрадили?
What else can you tell me about Argul?
Що ще ти можеш розповісти про Аргула?
Well, he was considered utterly insane.
Ну, його вважали абсолютно божевільним.
<laughs> Argul would rant about the end of the world, a coming darkness that would spread through realms of life and death.
Аргул постійно базікав про кінець світу, прийдешню темряву, яка поглине світи живих і мертвих.
Corruption. No, he spoke of the Riders. Browse to your heart's content.
І так, старий знайомий Остегот. Подивимось, що він має. Можливо, щось новеньке. А, нічого нового.
A fair price.
Продамо а, зайвий одяг, щоб він нам не заважав.
Yes, I'll make good use of this. <laughs> We must seize this opportunity to find the source of Argul's power and, if possible, destroy it.
Ми повинні скористатися цією можливістю, щоб знайти джерело сили Аргула і, якщо зможемо, знищити його.
What do you gain from all this, trader?
Що тобі з цього, торговцю?
That is not your concern.
Це не твоя справа.
Instead, know this.
Натомість знай, за знищення джерела сили Аргула я щедро винагороджу тебе.
In return for annihilating the source of Argul's strength, I can offer you a great reward.
Дістаньте ключ до вежі. Гробниця скинутого короля. І так, ми отримали від Остегота завдання і відправляємося на пошуки древнього короля Аргула. Дивна печера. Дослідіть печеру.
Ем, добре. Сходимо, дослідимо.
Impossible.
Нічого особливого, звичайні коси. Так, і тут навіть є гранатомет. Добре. Непогано було б отримати ангельський кулемет, який був у нас, коли ми перебували на землі. Там пошкоджень значно більше. Ще один гранатомет. Крижаний сталкер. Це вже серйозніше.
Я забув закупити а, еліксирів для здоров'я. Два замало, напевно, буде. Ну нічого. Можливо, ще повипадають. Так, поки що нічого складного. Пару сталкерів. І ще один. Ого. Разом. Два сталкера. А, мене піймали. Нічого. У нас є коси.
А, ну, спробуємо старими методами. Ні, слабовато. І я краще кульками. <laughs> Еліксирчик. Добре. Та скільки ж вас тут ще?
I cannot. Impossible.
А тепер possible. <clears throat> Impossible, possible. Так. О, якась арена.
А, старий знайомий крижаний гігант. І він не один. Разом з ним його друзі. Так, щось вас забагато. Ого, майже по чотири тисячі. Критичний урон. А я не зрозумів, ще один, навіть два. Ого, це вже серйозно. Ухилення це Т. Якщо не відстрибувати, то можна отримати добряче. Ого. Перший такий демедж. Майже сім тисяч.
І я просто обожнюю, коли він заходить за спину ворогів, коли натискаю ухилення. Ще, і ще, і ще. А не забагато одночасно. Ну це просто якась м'ясорубка. А, дивна печера. І ми отримали скарби як винагороду. Отримано очко навичок. Добре. Цілих три маємо. Ну, я гадаю, посилимо минулі вміння. Невідворотність. Сповільнення. Так, вбивчий удар. Поки активна нестримність, смерть має шанс нанести другий удар при кожній атаці. Нестримний. А, додатковий удар і збільшує шанс критичного попадання при неочікуваному ударі. Лють могили.
Добре. Позбираємо е, припаси. І що у нас тут? А, та, мабуть, що нічого, критичні пошкодження, регенерація здоров'я. А, нічого кращого немає. Добре, йдемо у портал. І знову Остегот. А, давайте продамо зайве.
Browse to your heart's content.
Зайві, зайві. У мене дуже багато серпи. Багато серпів,
Yes, I'll make good use of this.
які мені просто не потрібні.
A fair price. More. A fair price.
Так, остеготи, для тебе нічого немає. Добре. Прямуємо на пошуки Аргула. А, зачинено. Так. А як їх відчинити?
А, коли я відходив від нього, він так посміявся. Напевно, він з цього і посміявся. Що йому щось відомо. А, так. Е, звідки ми прийшли? Так, ми звідти прийшли, нам потрібно туди.
Until we meet again.
Підказує нам прах вірний шлях. Вірний ворон прах.